Всім привіт! Так, що у нас тут цікава війна, такий противник не слабенький. Є такі цілі цікаві. Я це думаю, що куди сувати. Якщо чесно, не знаю. Сюди дивився жовтим, но слабий мене жовтий. Таке щось важкувате. Та, якщо дивився сюди жовтий, то от сюди жовтим і піду. Що поробиш? Так, ну давайте. Ти підеш тепер перший. Нема ні емблем на цього героя, нічого нема. Ти сюди, ти трохи атаки добавиш. Хіл слабий. Джаспера я не заряджу навіть. Таке, будемо пробувати бити. Якщо камню не дадуть, то розіб'юся там в нуль. Так. Як так правильно зробити, щоб більше ходів було? Ну, давайте ось тако першу. Вже щось неправильно. Ось тако другу. Є. Ось тако третю. Так, ти щоб мені нікого не повертав тут. З міньйоном уже потім якось будемо битися. Так, гарно. Давай тебе. А не доб'єш ти зеленого там, щоб він нас не влупив нічим.
Можна було б і Нему забрати. Ладно, давай сюди спочатку. Далі подивимось. Поки мені вже ж немає, мать не дадуть. Ну, це таке тепер буду вицарапувати з усіх хілочок. Так. Все, злетіло з них прокляття. Тепер треба чимось бити. А чим бить, нема чим. О, гарно. Так, обережно. Доб'ють тебе жовті, чи краще? Ні, треба пробувати добивати. Так, давай тако. Добили, гарно. Так, з нами ми зараз прощаємось. І тоді нам тільки зеленого пережити. Якщо він влупить. Якщо не дадуть, почекайте, ось три. Все. Є шот. Є шот. Бий. Гарно ти б'єш. Подобається мені. Так, класно. Погнали далі пошукаємо. Жовтий спрацював. Так, отже. Зараз спробую сюди червоними зайти. Не знаю, як спрацює. Я ніколи не знаю, як спрацює. Бо якби я таке знав, я б завжди підбирав правильну команду. Тако. Барклі ще не докачаний. Так. Що ще взяти з собою? Таке більш, більш правильно. Давай тебе. Давай тебе. Погнали. М, класно. Хіла нема. Так, що далі? Далі хочу так само класно. Давай ще три червоних в синю. Нормально. Так, хтось повинен зарядитись. Нема трохи не зарядиться. Ах, шкода. Трохи Нема не зарядиться.
Угу. Погнали, так. Підождіть, а Натаха ж, мабуть, діспелить в цьому костюмі, якщо я правильно пам'ятаю, чи ні? Так. Треба ж хоч трохи своїх героїв знати. Є. І ось тако. Я ж її не просто так брав. Так. Ну, що так виглядає, начебто прикольно для мене. Є. Класно. Ще три, і ми заряджені. Все. Це ти саме безтолкову ціль для себе вибрав. Так, дали два. Давайте сразу без передишки ось сюди фіолами. Тут два жовтих. Ось тут у мене чергова проблема. Без сниферу дуже слабкий, а сниферу дуже довго заряджається. Не знаю, що робити. І не взяти його, я не впораюсь із ним. Впоратись важко. Пішли. Де ти ще стоїш? Чого ховаєшся? Тако, погнали. Угу. Ну да, це вони вже так подумали, що щось ти дофіга шотів наробив своїми героями. Вже пора починати розбиватись. Так. І що? Я не знаю. Давайте тако. Що воно мені дасть? Нічого не дасть, будемо жовтого заряджати. І сразу тут і падаємо всі. Угу. Начебто у мене тут якісь шанси були. Ні, не випаде взагалі нічого.
Все, навоювалось. Класно. Що, кидаємо зараз ось сюди синій. А далі будемо чекати. Будемо чекати, тому що шот я вже не зроблю. А добиви треба буде робити. Так, тут правильно, правильно, все. Погнали. Ні, так я грати не хочу. Що це таке? Це взагалі як повинно працювати? Давай заряджай всіх трьох, а тоді подивимось, як мої сині стоять. Класно. Так. Щось накидали на мене. Щось страшне. Знать би, що воно таке. Знати б, що на мене таке накидали і що мені можна вмикати, а що краще не треба. А, я кинув сам на себе фортуну. Класно. Прикольна штука. Не добив тепер нікого. Ай-яй-яй-яй. Дуже не хочеться заряджати цю середину. Але хіба в мене є вибір? Хай б'є. Хай б'є. Бину виживеш? Вижив. Тако. Це ж я вже на себе ставлю, сподіваюсь. Та начебто. Є. Так, це ось іще вам трошечки. Це тобі. Щось якось цікаво воно все працює. Коли, де, коли на мене це кинули?
Я не бачив, щоб з них хтось ультував. Зараз Зеба зніму? Ні. Капець. Так. Хіл готовий. Добре. Що тепер? Я, якщо чесно, заплутався. Ульту кидаю я і получаю також я. Як це працює, я не знаю. Аж страшно якось трохи. Так, ну давайте тут трохи під цетою пограємо. Бину вімкнений. Не страшно, якщо вдарить. Є. Так, хіл пішов від них. Гарно. Класно. Так, ну що, тепер зеленого цього чимось. Тепер моносиній ми добиваємо зеленого. Ну йому контр до одного місця. Що, можна зараз Атлантею включати чи не можна? Давайте подивимось. Атлантею начебто можна включати. Начебто непогано виглядає для мене. Тако. Але вона на нього не працює, як я бачу. Ну, щось таке. Фортуна працює, Атлантея не працює. Класні герої. Де таких беруть? Так. О, спрацювала Атлантея один хід. Прикольно. А тепер, якщо я вімкну фортуну, то я мать на себе кину. Почекаємо, я поки не буду вмикати. Я хочу глянути. Бо, якщо чесно, я не зрозумів його здатністю, як він так б'є. Так. А ну, бину що? Ні, не можу я бину вмикати. Це він зараз контра піймає. Так, вкрав, добре. А тепер я зніму. Класно. Так і вчимося.
Ну, бий я що. На тобі ще міньйони сидять. Отак. Сам щось б'є, сам себе вбиває, я не знаю. Головне, що шот дав. Класно взагалі. Так, ну що, цього в мене вже немає чим. Може, пошукаю. Ну, та, мабуть, з відео вже все, добиву я вже знімати не буду.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the land. Haters gonna hate. Won't be sorry now. Shoot me down, but I rise again. I'm laying down the law and you've been served. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on time. Time for a girl on time.